Вітаю вас на уроці геометрії. Пропоную вам сьогодні озброїтися олівцями, ручками, лінійками і будемо працювати. Ми вже з вами знайомились із таким поняттям, як симетрія. Пропоную вам трішечки пригадати, що таке симетрія, де вона зустрічається в природі, де вона зустрічається в нашому повсякденному житті. Так, симетрія оточує нас скрізь і повсюду. Навіть фізики і хіміки теж говорять про те, що в них все симетрично. Наше тіло, наше обличчя теж має властивості симетрії. А ось осьова симетрія зустрічається дуже часто. Тема ж нашого сьогоднішнього заняття – це побудова квадрата симетричного даному відносно осі симетрії. Ми вже знаємо, що означає точка або відрізок симетричний відносно прямої. Подивіться уважно на цей рисунок і перевірте, де буде симетричні точки. Так, симетричні точки на малюнку 2, тому що ми знаємо правила симетрії. Симетричні будуть ті точки, які знаходяться на однаковій відстані і під прямим кутом до вісі симетрії. А зараз я вам пропоную придумати слова, які будуть читатися зліва направо однаково. Це такі слова, як дід, піп, Отто, Ада, Анна. Подумайте і ще придумайте кілька слів. Можливо, ми запишемо їх на наступному уроці. А сьогодні ми будемо будувати квадрат, симетричний даному відносно прямої. Це зводиться до побудови симетричних точок. Побудуємо квадрат А1, Б1, С1, Д1 симетричний квадрату А, Б, С, Д відносно прямої А. Перше, побудуємо точку А симетричну точці А. Наступне, побудуємо точку Б1 симетричну точці Б. Далі будуємо точку С1 симетричну точці С і побудуємо точку Д1 симетричну точці Д. Далі з'єднуємо всі ці точки і отримуємо квадрат симетричний квадрату А, Б, С, Д. Наступне будуємо квадрат А1, Б1, С1, Д1 симетричний квадрату А, Б, С, Д. Якщо сторони квадрата лежать на прямих перпендикулярних до вісі симетрії. Для цього ми продовжуємо сторону АБ, вимірюємо відстань від точки А до прямої, тобто до вісі симетрії. Це буде 5 см. Відкладаємо 5 см від прямої А і знаходимо точку А1. Далі вимірюємо відстань від точки Б до вісі симетрії, це 2 см, і будуємо точку B1 на відстані 2 см від осі симетрії. Продовжуємо сторону CD, відкладаємо на цій стороні, вимірюємо відстань від точки С до прямої А, це буде теж 5 см, відкладаємо 5 см від прямої А і знаходимо точку С1. Так само вимірюємо відстань від точки Д до прямої А, відкладаємо цю відстань і з'єднуємо ці точки. У нас утворився квадрат симетричний даному. На домашнє завдання прошу побудувати квадрат А1, Б1, С1 симетричний квадрату АБЦ відносно прямої А за таким рисунком. Дякую за увагу і чекаю ваших відповідей.